Вітаю! В ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я її ведучий Остап Яриш. Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що Росія програє свою загарбницьку війну і висловив підтримку Україні перед очікуваним контрнаступом. Про це він сказав за підсумками зустрічі міністрів закордонних справ країн Групи Семи в Японії. Напередодні міністри в спільній заяві попередили про високу ціну для тих, хто наважиться допомагати Росії у її війні проти України. Зі свого боку, Група Семи зобов'язалася підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно, а також забезпечувати її стабільність в плані безпеки, економічної та інституційної підтримки. Сам Ентоні Блінкен прокоментував результати зустрічі зі, зі своїми колегами так.
The most immediate challenge, of course, is Russia's ongoing war of aggression against Ukraine.
Найбільшим нагальним викликом є триваюча агресивна війна Росії проти України. Вчора ми підтвердили зобов'язання щодо безпеки та економічної підтримки України, які потрібні сьогодні, щоб захистити свій суверенітет і народ, а також у довгостроковій перспективі, щоб гарантувати, що Україна не просто виживе, а процвітатиме, а Росія утримається від подальшої агресії. А це включає продовження посилення санкцій і експортних обмежень, тиск на Росію, щоб обмежити її здатність вести війну, виявлення осіб, які ухиляються від санкцій, де б вони не ховалися, відкидання ядерного шантажу Москви та забезпечення відповідальності за воєнні злочини. І коли незмінні голоси, очолювані Росією, яка програє свою загарбницьку війну, говорять про уникнення ескалації або закликають Україну припинити повернення власної території, ми нагадаємо світові, хто агресор, а хто жертва, у кого двадцять відсотків території окупували ворожі війська, чиї діти зникають, а мирних жителів вбивають і залишають у братських могилах.
Німецький уряд офіційно підтвердив передачу Україні систем протиповітряної оборони «Patriot». В оновленому переліку військової допомоги Німеччини вказано, що З Р К «Patriot» разом з ракетами вже доставили до України. Ще одну систему на баланс українських сил передають Сполучені Штати. Раніше в Пентагоні пояснювали, що вона має вирушити до України після того, як українські військові закінчать фінальний етап тренувань у Європі. Тим часом історія із витоком таємної інформації Пентагону розвивається далі. Еф Бе Ер вважає, що підозрюваний у злитті документів Джек Тейшейра міг зберігати більше роздрукованих файлів поза своїм домом, в інших будинках у своєму місті. Слідчі вже подали запит про ордер на додатковий обшук. Завтра Джек Тейшейра постане перед судом у Бостоні для обрання йому запобіжного заходу. Своєю чергою в уряді США переглядають процес проведення безпекових перевірок та розповсюдження таємної інформації. Про це розповів представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі.
Кілька речей, на які ми очікувано можемо звернути увагу, це процес безпекових перевірок і чи належним є те, в який спосіб люди отримують дозвіл на доступ. Ще одна річ, на яку ми можемо гіпотетично розглянути, це поширення певних типів засекречених матеріалів. Чи воно надто широке, чи потрібно його звузити? Коли ви проходите безпекову перевірку, те, що ви отримали допуск до таємної інформації, не означає, що ви можете бачити все, що є цілком таємним. Тут йдеться про дозволи і про потребу знати.
Прем'єр-міністр України заявив про розробку десяти ключових реформ у рамках нової економічної моделі України. Про це він заявив за підсумками візиту до Вашингтона, де відбулися щорічні збори Світового банку та ем ве еф. Реформи – це одне із основних питань нової програми Міжнародного валютного фонду для України. І розібратися в цьому допоможе нам Оксана Бедратенко, наша журналістка, яка зараз приєднується до нашого ефіру. Оксано, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся.
Вітаю, Остапе.
Чого в ем ве еф зараз, Оксано, очікують від України, коли ми говоримо про проведення нових реформ?
Так, Остапе, минулого тижня український уряд вів активні перемовини з міжнародними донорами і консультації тут у Вашингтоні в рамках зборів Світового банку та Міжнародного валютного фонду. Узгоджено масштабну програму для України – це сто п'ятнадцять мільярдів доларів на чотири роки, з них п'ятнадцять і шість мільярда надійде безпосередньо з ем ве еф. У фонді сподіваються, що ця програма стане не лише задасть не лише ритм для перерахування донорських коштів Україні на підтримку економіки, але і стане дорожньою картою для українських реформ. І е, я поговорила з високопосадовцем фонду е, Альфредом Кемером, і е, він відзначив пріоритетні програми, які є е, закріплені в меморандумі. Серед них, наприклад, реформа корпоративного управління держпідприємствами. Це означає, що, наприклад, такі великі компанії, як «Нафтогаз» або «Укрзалізниця», не повинні бути більше тягарями для бюджету. Або антикорупційні реформи. Давайте послухаємо, що він сказав конкретно.
Так, можемо послухати зараз.
First of all, I should say it's
Насамперед хочу сказати, що це програма України.
program uh, because Ukraine wants to have uh, macro stability.
Україна хоче домогтися макростабільності. Серед аспектів, на яких ми зосереджуємося в першій частині програми, продовження прогресу в стандартах корпоративного управління та подоланні корупції.
Uh, one aspect which we are focusing on in the first part of the program is continue making progress on governance, on anti-corruption.
Цього хоче Україна.
That is what Ukraine wants.
Друга частина програми – поглиблення структурних і інституційних реформ, щоб створити зростання в середньостроковій перспективі і допомогти вступу України в Є С.
And then the second uh, part of the program is looking at uh, uh, deeper uh, institutional and structural reforms in order to produce that growth uh, for the medium term and to help uh, uh, the effort of Ukraine for E U accession.
Цього хоче Україна, і ми це підтримуємо. Що стосовно інших донорів, як партнери України, вони надаватимуть фінансування. Вони також підтримуватимуть складові програми українського уряду, щоб допомогти їм у макростабільності, стимулюванні зростання в середньостроковій перспективі, відбудові країни і, зрештою, на шляху до Є С.
That's what Ukraine wants. We are uh, supporting. And that's also how we see other donors uh, coming in uh, as partners.
Цікавий цей коментар, Оксано, але знаєш, ще питання є, чи готова Україна виконати ці програми, про ці умови програми, про які ми почули. Якщо не помиляюся, перший перегляд цієї програми має бути вже, вже в червні.
Саме так, Остапе, Україна вже отримала два і сім мільярда доларів за цією програмою, але сподівається отримати ще один і вісім мільярда доларів вже до кінця року. І там достатньо напружений графік. В програмі закріплено дев'ятнадцять різних умов. Також перегляд, як я сказав, вже в червні, це не за горами. Але за результатами спілкування з українською делегацією у Кеммера склалося враження, що український уряд відданий амбітній програмі реформ.
In our discussions here, there is a deep commitment uh, by the government, uh, by the National Bank, to make this program work, uh, to make it work, to maintain stability, to make it work uh, in order to achieve their uh, objectives, uh, to make it work in order to get donor funding.
Зараз в наших обговореннях ми побачили відданість з боку Національного банку, щоб програма працювала, щоб досягнути їхніх цілей та отримати фінансування від донорів. Я побачив глибоку відданість. Я також побачив, що координація між різними установами значно покращиться з новою офіційною програмою.
I see a deep commitment.
Ми це бачили в рамках програми на чотири місяці, яка була перед цим, і це триває.
I also see that uh, coordination between the different agencies uh, is going to be much improved with formal fund program uh, in place.
Перегляди також дозволять пристосувати програму за необхідності не лише з огляду на втілення реформ.
That is something we already have seen uh, that uh, the uh,
Це також корисно в умовах надзвичайної невизначеності для українських урядовців.
Оксано, а як щодо Росії? Знаю, і цієї теми також ти торкалася. Які прогнози щодо, щодо російського так напрямку озвучує зараз ем ве еф?
Так, це цікаво, Остапе, що саме оцінки фонду щодо економіки Росії викликали чи не найбільші дискусії під час зборів Світового банку ем ве еф, тому що ем ве еф хоч і погіршив оцінку російської економіки, але озвучив, що російська економіка зростатиме на нуль цілих сім десятих відсотка цього року. Це краще, ніж показники для великої кількості європейських країн або для Великої Британії. Це викликало значну критику оглядачів. Можливо, найбільш відомим критиком фонду є професор Єльського університету Джефрі Соненфельд, який взагалі звинувачує фонд в тому, що ем ве еф повторює російську пропаганду, коли довіряє цифрам, які надає Росія. Звичайно, згідно, як, так як Росія є учасницею ем ве еф, вона мусить надавати цифри, і вона взяла на себе зобов'язання надавати повну і чітку статистику. Але після повномасштабного вторгнення Росії до України кількість цієї статистики і прозорість значно зменшилася. Це визнають у фонді. Я запитала у Альфреда Кеммера, як він обґрунтовує таку позицію ем ве еф щодо оцінок російської економіки.
Давай послухаємо цей коментар.
what we saw last year uh, was that it was helped by increased uh, uh, commodity prices, while uh, exports could be maintained.
Минулого року, за нашими оцінками, російську економіку підтримав ріст цін на сировинні товари, а експорт тримався, тож був профіцит поточного рахунку платіжного балансу.
And we saw a current account surplus materializing of two hundred thirty billion
Це двісті тридцять мільярдів доларів.
Цього року такого вже не буде.
This is not going to happen this year uh, because of uh, lower prices and also reduced volumes.
Через нижчі ціни на зменшення обсягів профіцит поточного рахунку зменшиться до сімдесяти п'яти мільярдів доларів, як і бюджетні надходження від продажу нафти та газу.
The current account uh, uh, surplus will decrease to seventy-five billion, and so will be revenues for the budget from oil and gas.
Буде тиск на бюджет, щоб утримати доходи, які зростають. Коли йдеться про російську економіку, вона багато в чому відрізана від багатьох інших країн, і це матиме довгострокові наслідки.
So what we are going to see is pressure on the budget in order to uh, uh, maintain the increased spending uh, they started off uh, last year.
Ми очікуємо, що у російського В В П буде на сім відсоткових пунктів зростання менше до дві тисячі двадцять сьомого року, порівняно з тим, що могло б бути.
Uh, th- this increased spending last year was also uh, responsible for a better
Так, Остапе, тобто фонд сам визнає, що прозорість російської статистики погіршилася і що, в принципі, санкції діють. І в фонді кажуть, що погіршення російської економіки, вплив санкцій, вплив ізоляції Росії буде відчуватися згодом. Однак, звичайно, та нестача цифр, нестача даних спонукала економістів шукати інші альтернативні шляхи, щоби зрозуміти, що саме відбувається в російській економіці. Як я вже сказала, Соненфельд досліджує дані третіх сторін торгових партнерів Росії. Також було дослідження Евана Гершковиця, це журналіст Wall Street.
Якого зараз засудили, ну, він затримали і звинувачують у шпигунстві, так?
Абсолютно, він зараз затриманий в Росії, але він використовував дані, альтернативні дані неформальної інфляції для того, щоб піддати сумніву кремлівську статистику. Також я поговорила з головною економісткою Європейського банку реконструкції і розвитку. Вони провели дослідження і дослідили, наскільки змінилися торговельні шляхи Росії. Тобто зараз Росія втратила той імпорт товарів, який вона закуповувала з Європи, і намагалася переорієнтуватися, отримати ці самі європейські товари через посередників в Центральній Азії та на Кавказі. Ось що вона мені сказала про результати свого дослідження.
Так, давай зараз подивимося цей коментар.
I think it was very unrealistic to
Нереалістично було чекати, що санкції негайно створять фінансову чи валютну кризи в Росії. Росія з дві тисячі чотирнадцятого року будувала захист від санкцій, пріоритизувала економічну стабільність за рахунок росту. Санкції працюють, але повільно. Росія позбавлена знань, які приходять з імпортом капіталу, з роботою міжнародних компаній. Ми дослідили зміну торгових шляхів. Пряма торгівля Європи з Росією впала на шістдесят відсотків, але збільшилась торгівля через посередників на Кавказі та в Центральній Азії. Однак торгівля через посередників лише п'ять відсотків від тих обсягів, що були раніше.
Оксано, якщо підсумувати, наскільки дієві, в принципі, санкції в короткостроковій і довгостроковій перспективі для Росії?
А, так, як зазначають більшість оглядачів, ми не бачимо зараз повністю краху російської економіки, але більшість вказує, що санкції все-таки працюють і закладають руйнівні тенденції. Як мені, наприклад, казав напередодні в інтерв'ю Андрій Пишний, голова Нацбанку, що Росія буде змушена друкувати гроші, що є токсичними і може запустити інфляційну спіраль в Росії, і це вже в наступні шість місяців.
Думаю, будемо до, до цієї теми однозначно повертатися. Оксано, дуже дякую тобі, що допомогла розібратися, по полочках все розкласти. Оксана Бедратенко була в нашому ефірі, приєднувалася до програми.
Дякую.
А наша наступна історія про жінок, які після повномасштабного вторгнення Росії вирішили приєднатися до Зе Се У та встати на захист країни. До двадцять четвертого лютого вони жили звичайним життям. Майстриня з манікюру в салоні краси, медсестра приватної клініки, мама трирічного малюка. Тепер вони зі зброєю в руках поряд з чоловіками допомагають звільняти країну від окупантів. Як почуваються жінки у війську та чи існує гендерна рівність на війні? У військовослужбовець на Бахмутському напрямку розпитала Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Може, хай мене на спину мені руку. Давай.
Спочатку було важко, тому що ти не розумієш, ти перший раз в цьому знаходишся, якось і страшно, і незрозуміло. А потім в якийсь момент ти відключаєш всі свої емоції і просто працюєш.
Турнікети для зупинки кровотечі замість манікюрних ножиць. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого киянка Валентина залишила салон краси, де працювала майстриною з манікюру, та пішла медиком до Збройних сил України. Зараз її головне завдання – стабілізувати пораненого бійця та відправити до лікарні. За понад рік служби Валентина була на усіх найгарячіших напрямках оборони України.
Я була і оборона Києва, Херсона, Миколаєва, Запорізька область, Дніпропетровська область, був Бахмут. Зараз знову цей напрямок. Вже морально дуже стомилася, тому що найкращий друг загинув в минулому місяці. Інший друг також в полоні. І це майже кожен день дізнаєшся, що хтось з твоїх знайомих або друзів просто загинув. Дівчинка, яка з нами була на стабілізаційному пункті два дні назад, також під град потрапила. Якось так. Хочеться вже просто морально від цього всього відпочити. Але коли переможемо, тоді вже.
Утім, війна подарувала Валентині і нових друзів. У жовтні дві тисячі двадцять другого під час роботи на Бахмутському напрямку Валентина познайомилась з двадцятидев'ятилітньою медсестрою з Сумщини Юлією. З того часу дівчата стали близькими подругами. Юлія – професійна медсестра, працювала до війни у Києві в приватній клініці. З вересня минулого року дівчина пішла служити в Зе Се У.
Касательно ассистент, ну, ассистирования анестезиологу,
Стосовно асистування анестезіологу, то нічого нового не було. Робота з хірургом – це було нове, але мені пояснили усі нюанси та й усе.
ну, вот работа с хирургом это новое, вот. Но они мне просто некоторые нюансы объяснили, и все.
Медицина не єдиний напрямок, де успішно служать українські жінки.
Донецький напрямок мені як рідний, тому що я, в принципі, з п'ятнадцятого року саме в Донецькій області і е, починала свою службу.
двадцятип'ятирічна Анна служить у військах зв'язку з вісімнадцяти років.
Мене не стримувало, в принципі, нічого. У мене не було ні дітей, ні сім'ї, і я вважаю, що це було правильне рішення.
Анна прослужила з дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого року, потім вийшла заміж та народила дитину. Утім, коли Росія здійснила повномасштабне вторгнення, жінка залишила трирічного сина зі своєю мамою та знову пішла захищати країну.
двадцять четвертого лютого. Цікавий день, тому що в п'ятій ранку я підскочила на ліжко, коли почула, що летять бомбардувальники та винищувачі. В принципі, одразу було зрозуміло, що вони не наші. А, я якраз спала, і поруч спала моя дитина. А, це дуже страшно, це дуже тяжко емоційно витримати. І я навіть не знаю, як пояснити людям, які ні разу не були і не відчували того, що ми переживали в Києві та в області.
Зараз Анна служить сержантом та опікується питаннями військового забезпечення. Каже, З С У жінок береже і не відправляє на лінію зіткнення. Утім, каже, гендерного утиску не відчуває.
Нас дійсно трошечки більше бережуть від інших солдатів, і це зрозуміло, це ясно. Але якихось там спеціальних привілеїв я б не сказала, що вони є. Тобто наші дівчата такі, що якщо вони дійсно прийшли в армію, дійсно прийшли на війну і зрозуміли, куди вони йдуть, то вони готові з хлопцями і в окопах жити, і на полу спати, і їсти з однієї миски. Це все нормально.
Про рівне сприйняття жінок та чоловіків у війську говорить і медикиня Юлія.
Побратимы прекрасно, нету, я не чувствую никакого дискомфорта совершенно. Хотя, кстати, когда я сюда шла, я побаивалась.
Побратими прекрасні. До речі, я коли йшла, то трошки побоювалась, але я відчуваю підтримку від них і жодного пресингу від чоловіків немає.
Поддержку и все остальное. Нету никакого там ни прессинга, там морального, ну, как бы, да, со, со стороны мужчин. Вообще нет, вообще ничего не чувствую.
Усі жінки кажуть, головна мотивація для служби у Збройних силах – безпечне майбутнє для нових поколінь.
Тому що це моє майбутнє, це майбутнє моїх дітей, майбутнє моєї сім'ї, і хто, як не ми, може це все зараз вирішити. Враховуючи, що нас вже багато століть хочуть знищити.
Після закінчення війни Валентина мріє про власну кав'ярню-книгарню. Юля хоче відкрити свій салон татуажа. А головна мрія Анни – повернутись до своєї родини та маленького сина. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.
А далі говоримо про колишніх американських військових, які привозять в Україну засоби захисту, транспорт, а також проводять тренінги для українських захисників. Представники благодійної організації Spirit of America, чимало представників якої ветерани, допомагають українській армії ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Окрім найнеобхіднішого, тепер вони взялися забезпечувати захисників на передовій також пральнями та душовими на колесах. Продовжить Ірина Шинкаренко.
This is a Russian bullet uh, in his helmet, and, and this helmet saved his
Це російська куля в його шоломі, і цей шолом врятував йому життя.
Шолом, який зачепила, але не змогла пробити російська куля, у вашингтонський офіс благодійної організації Spirit of America передали з поля бою в Україні.
This is a ballistic helmet that Spirit of America provided in March of twenty twenty-two.
Цей балістичний шолом, який Spirit of America передала у березні дві тисячі двадцять другого року, у травні врятував життя українському захиснику, який воював під Маріуполем.
Uh, and uh, we received a report back in May that this helmet had saved the life of a Ukrainian soldier who was fighting in Mariupol.
Він був дуже вдячний, і він віддав шолом нам, щоб ми привезли його до Штатів і мали реальний приклад для наших донорів і американців, як їхня допомога рятує життя.
Uh, and the soldier was uh, able and so thankful and able to uh, deliver it back to us so that we could bring it back to the States.
Це врятувало цьому солдату життя, і він досі воює.
And head, heady.
Давайте, прямуємо на схід.
Шоломи, бронежилети та багато інших необхідних речей для українських захисників представники Spirit of America від початку війни регулярно привозять особисто.
Спасибо. Спасибо. Так, дякую. Ти рухаєшся, коли ти маєш бути швидким. Це якраз той формат броніків, який нам підходить.
Багато представників Spirit of America колись служили в американських збройних силах, тож легко знаходять спільну мову з українськими військовими.
Я впевнений, що це найвищий рівень, який лише можна знайти. І тут є кріплення для...
Так, так, я знаю, для оптики та іншого. Вона крута.
Я працюю зі Spirit of America, живу в місті Канзас. Я офіцер армії у відставці з минулого року. Допомагати людям на передовій виконувати їхню роботу якнайкраще – це те, про що ми дбаємо. Ми можемо забезпечувати швидко, заповнювати прогалини і передавати оснащення у потрібні руки, потрібним людям у правильному місці в правильний час.
На допомогу Україні благодійна організація Spirit of America вже спрямувала понад тридцять мільйонів доларів. З них закупили двісті тонн засобів захисту, медобладнання, а також транспорт. Спочатку допомагали захисникам Київщини не лише спорядженням, а й навчали базовим навичкам цивільних, що тоді прийшли в тероборону.
Оцей шолом замалий, але якщо я візьму ось цей і його ось так от відрегулюю, він спокійно розміститься на моїй голові. І не спадає, бачите, навіть якщо його не затягнув.
Згодом разом із керівництвом Сил територіальної оборони Spirit of America допомогли запровадити курси для командирів рот, які тепер проводять регулярно.
Ні, це, бачите, це розрив. Два кілометри там. Ага, це розрив, все, просто не на карті не зрозуміло, зрозуміло.
Captain's Career Course, which is uh, now an eight-week course that trains company commanders on battlefield tactics, on survivability, on planning, on maneuvers, on everything that uh, a leader would need in the field.
Командирів рот навчають тактиці бою, витривалості, плануванню і маневрів, всьому, що знадобиться лідеру на полі бою. Спочатку це був експеримент, щоб побачити, чи справді цей восьмитижневий курс допоможе підвищити кваліфікацію командирів рот і врятувати життя.
Um, and uh, it was an experiment.
І ми дуже раді побачити, що це виявилося успішним.
It was to see if this eight-week training course would.
І сьогодні курс продовжує навчати нових командирів.
Представники організації кажуть, поки американська влада забезпечує Україну важким озброєнням, вони заповнюють прогалини адресно на місцях. Наприклад, допомагають ремонтувати військові автівки. А один із нових проєктів організації – душові кабіни на колесах та пересувні станції для прання.
Troops who have been in the in the mud and in the dirt for weeks and months on end, in some very austere conditions, the ability to uh, get clean and clean uniforms and so forth is a huge boost to morale and combat effectiveness.
Для військових, які тижнями та місяцями перебували в багнюці та бруді в дуже суворих умовах, можливість отримати чисту форму – це величезне підняття морального духу та боєздатності. Тож у військах територіальної оборони виникла ідея зробити ці вагончики з душем, прально-сушильною машиною.
And it's in it's hard for the, the Ukrainian uh, units to get those resources to troops.
Вони придумали, як це зробити. Ми допомогли профінансувати цю чудову ідею і вже придбали дванадцять таких.
З українськими захисниками організація налагодила тісний зв'язок ще з дві тисячі чотирнадцятого року, тому здатні доправити допомогу швидко та добре знають, що саме потрібно військовим.
One thing that you, the Ukrainian military has done so well is learn what the Russian weaknesses are and adapt to uh, take advantage of those weaknesses.
Одна з речей, які українські військові роблять дуже добре, вивчають слабкі сторони Росії і адаптуються, щоб скористатися цими слабкими сторонами.
So we've seen a shift in uh, aid requests from the Ukrainian military to adapt to those, uh, to those Russian weaknesses.
Тож ми спостерігаємо зміну запитів на допомогу від українських військових відповідно до російських слабкостей. Це, наприклад, певне електронне обладнання, також спорядження, що допомагає краще маскуватися на полі бою.
So, for example, uh, some electronic
Кошти на підтримку української армії Spirit of America отримує від небайдужих американців, для яких найкраща подяка – успіхи українських військових на полі бою.
We are very grateful for your
Дуже дякую за вашу віру в нашу перемогу. Дуже дякуємо за ваші бронежилети, каски, транспорт, медичні засоби. Це допомагає нам іти до перемоги.
that helps us to gain our victory.
Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, Голос Америки.
І остання на сьогодні наша розповідь про те, як з допомогою українського джазу в Лос-Анджелесі збирають гроші на З С У. Волонтерський культурний проект Sound of Ukraine влаштував тематичну вечірку, на якій крутили рідкісні платівки українського джазу сімдесятих років. Його слухала Христина Шевченко.
Привіт, слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Українське гасло звучить у хіпстерському районі Лос-Анджелеса Еко-парк. Тут в одному із місцевих закладів проходить вечірка українського джазу сімдесятих років. Ця рідкісна платівка тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, на обкладинці якої обличчя українського джазмена з Дніпра, саксофоніста, керівника групи «Водограй» Олександра Шаповала, стала головним мотивом вечірки.
Співорганізатор, засновник культурного проекту Sound of Ukraine Андрій Мосін розповідає, колектив Шаповала – приклад багатогранності української культури.
Вона була записана в сімдесят шостому році на Донецькому джазовому фестивалі. І номер один, вона була загублена на сорок п'ять років. Ребята з Шукай Рекордс знайшли цей запис на студії і випустили її тільки в дві тисячі двадцятому році. Номер два, вона зовсім не звучить як щось з Донецька сімдесят шостого року. Номер три, це Шаповал, який є також лідером гурту «Водограй» з Дніпра.
Рідкісний альбом так вразив поціновувачів музики у дві тисячі двадцятому році, що його тоді розкупили буквально за години. Андрій був одним із тих щасливчиків, хто зміг дістати платівку. І у дві тисячі двадцять третьому він вирішив представити рідкісний запис у Лос-Анджелесі. Серед відвідувачів вечірки багато емігрантів з України. Серед них і музикант-репер Вова зі Львова.
В зв'язку з тим, що українська культура протягом практично всієї своєї історії, чи всієї історії України в тому чи в іншому вигляді була під культурною окупацією нашого східно-північного сусіда, багато її пластів є невідомими навіть для представників культури і мистецтва. Будучи тут, живучи тут, я маю можливість відвідувати тематичні вечірки з фандрейзами на користь Зе Се У і на користь України. І таким чином робити свій невеликий внесок.
Тематична вечірка є водночас і збором пожертв. Тут влаштували аукціон і продають платівки, футболки та книги. Кошти підуть на потреби України.
Всі люди, кому ми збираємо допомогу, це люди, яких ми знаємо особисто, ми з ними в контакті особисто. І ми відправляємо їм те, що їм необхідно і терміново вже зараз для виживання.
Також відвідувачам показують документальні фільми про різні регіони України. Американці кажуть, не уявляли раніше, як виглядала Україна, адже в новинах звикли лише бачити кадри зруйнованих міст.
I've seen some of the footage of the Carpathian Mountains.
Я бачив деякі кадри Карпат, я був в Україні, був у Києві та Львові, але ці кадри на екрані неймовірні. І вони показали райони, яких я ніколи не бачив. Красиві будівлі, об'єкти, яких я не бачив під час подорожі, гарний ландшафт і архітектура.
Джаз-вечірка – це не перша культурна подія Sound of Ukraine. Раніше знайомили Лос-Анджелес із українським фанком шістдесятих. Волонтери обіцяють, продовжать дивувати музичну столицю світу українською нішевою музикою. З Лос-Анджелеса Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Нагадую і закликаю також дивитися наші щоденні брифінги о вісімнадцятій годині за київським часом, незмінно з понеділка по п'ятницю на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання, ми ж спробуємо на них відповісти. Також пам'ятайте і читайте наш веб-сайт, там є багато цікавих статей, інтерв'ю, ну і соціальні мережі теж. Твіттер, Фейсбук, Ютуб, Інстаграм, телеграм-канал теж у нас є, Голос Америки українською, тому стежте за нами також і там. Бажаю вам зі свого боку мирної ночі та спокійного ранку. Побачимось незабаром. До зустрічі.